Казка «Колобок». Жили були дід та баба. Каже дід одного разу бабі: "Спеки, бабо, мені колобка". А баба каже: "Та з чого я ж тобі спеку, як нема муки?" А дід каже: "А ти по сусікам поскреби, по амбару помети і назбираєш на колобка". Так баба й зробила. По сусікам наскребла, по амбару намела і зліпила ось такого гарнесенького колобка. Поклала його на віконечко, щоб він вистигав, і пішла до дідуся. А колобок лежав, лежав на віконці, йому стало сумно, і він вирішив піти до лісу подивитися, як там гарно. І покотився по стежинці. Катиться, котиться колобок, а назустріч йому хто? Зайчик. О, привіт, колобок, колобок, я тебе зараз з'їм. Не їж мене, зайчику, вуханчику, я тобі пісеньку заспіваю. Яку таку пісеньку? А ось таку. Я колобок, колобок, рум'яний бік, по сусікам наскребен, по амбару метен. Я від дідуся утік, від баби втік, і від тебе, зайчик-побігайчик, я утечу. О, який ти швидкий, і утік. Покотився колобок далі. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому вовк. О, колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчик, братик, я тобі пісеньку заспіваю. Яку таку пісеньку? А ось таку. Я колобок, колобок, рум'яний бік, по сусікам скребен, по амбару метен. Я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік, і від тебе, вовче, я теж утечу. І утік, і покотився він далі. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Яку таку пісеньку? А ось таку веселу. Я колобок, колобок, рум'яний бік. Я від баби втік, я від вовка втік, я від зайця втік, я від вовка втік, і від тебе, ведмідю клишоногий, я теж утечу. І покотився колобок далі. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому лисичка, сестричка хитренька.
Який же ти гарненький, а який же ти духмяний. Заспівай мені пісеньку, будь ласка. Ой, лисичко, я вже так заморився, не хочу я співати. Ну, будь ласка, мені так подобається твоя пісенька. Ну, добре. Я колобок, колобок, рум'яний бік. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмідя втік і від тебе, лисичко, я втечу. Ой, щось я дуже стара стала і зовсім нічого не чую. Сядь-ка мені на носик і заспівай ще разок. Я колобок, колобок, рум'яний бік. Не встиг колобок заспівати всю пісеньку, як лисичка його гам і з'їла. Ось що буває з колобками, які не слухаються своїх рідних бабусю й дідусю.